Микола прийняв виклик від начальника УМВС Миколи Семенишина взяти участь в міжнародній акції «Облий холодною водою», а також підтримати життя і здоров'я українським солдатам. Водночас передаю естафету своїм трьом бойовим заступникам, які продовжать далі участь і поширення цієї акції. Дякую.
Я, Івано-Франківський обласний військовий комісар, полковник Павлюк, прийняв виклик прийняття участі від начальника обласного управління Миколи Семенишина в акції Icebucketchallenge на підтримку військовослужбовців Збройних сил України. І також передаю акцію своїм теж заступникам, бойовим майору Білому, підполковнику Воленкову і підполковнику Морозу.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Слава!